Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вправлятися в зошиті в клітинку. Сьогодні ми з вами вивчили літеру Ч. Зараз ми її спробуємо з вами написати в зошиті. Для цього батьки роблять зразочок. Далі відступаємо дві клітиночки і на три дві ставимо крапочку угорі. Далі ставимо крапочку ось тут, між клітинкою. Далі ставимо крапочку угорі та внизу. Беремо синю ручку і з'єднуємо спочатку від цієї крапки до цієї. Проводимо таку дугу. Раз. І друге з'єднання прямо. І далі так само виконуємо. Спочатку ось тут проводимо, а потім пряму. Коли ви виконаєте вправляння в зошиті складів, тоді ви переписуєте всі слова, які були вам подані в домашньому завданні. Ось таке виконання у вас повинно вийти. Дякую, до побачення!